Я радий усіх бачити на своєму каналі Sokolman Sergey, його ведучі Олександр і Маргарита. Сьогоднішнє відео я хочу показати вам е, про то, про ті саджанці винограду, які ми висаджували чубуками е, в осені, коротше, осінню дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз е, липень, п'яте липня двадцять п'ятого року. Ось, як ви бачите, е, цей виноград, ну, вибачте, перескакую, весна в цьому році була дуже-дуже сурова. Вона двічі або тричі вдарила нам морозами. І тому дуже багато почок позамерзало. Хоч цей виноград я і вкривав баклажкою, землею прикривав, але все одно воно вимерзло. І я зараз пробігусь бистренько і покажу вам, які, які чубуки в нас прийнялись, які не прийнялись, а які ще, ну, будемо чекати, не буду я викапувати їх, а буду чекати до осени, і потім я вам вже покажу, що в нас прийнялось. Ну, звичайно, цей цвіт я видаляю. Хотів жінці показати, але вже покажу на відео. І ось це теж соцвіття ми прибираємо. От. Ну, а зараз давайте я покажу. Ми повідкривали вже виноград. Ось, бачите, почечка прокидається. Пролив я його, знову ж пролив я добривом, те, що я вам показував в минулому відео. Це азотне добриво, крапіва, трошку бур-, трошки бур'яну, залили водою і концентрат ми розбавляємо літр цього концентрату на відро води десятилітрове. Як ви бачите, цей е, сінець ще спить. Цей теж спить. Ці два, ну там почки є, батько їх відкап-, відкапував до живих почок, бо вони були закриті. Ці сплять. Цей спить. Цей, як ви бачите, прокидається. От, ну, та що, буду я робити, як я і роблю, оцю почку я прибираю. Отак от. Внизу все одно є ще почки. Хай росте оця почечка. Хай більше сили йде на одну почку. Ось тут почечки, як ви бачите, прокидаються. Е, Почечка прокидається. Є багато винограду, що вже прокинувся. Бачите, ось прокинувся. Я вже вам показував, що квітне. Ось, ось виноград прокинувся. От. Ну це багаторічний виноград, хоча теж був посаджений в минулому році. От, він відходить. Відходить і почечки відходять. Бачите, ось вона відходить. Але померз теж. Ну, швиденько я пробігусь, може кому цікаво буде, кому не цікаво, вже можете перемикати. От, е, цей ряд в мене повністю він спить. Тобто чомусь, я не знаю, чи не було води тут. Ось цей теж спить. Цей, бачите, пішов вгору добре. Там спить, спить, а з цієї сторони дуже добре йдуть. От пішов цей, цей спить. Давайте згори почку отламаю. Ця суха. А ця не суха, дивіться, вже було. Ось, почечка була, але тут є нижче. От, нижче, вони прокинуться. А, хтось хотів мені написали, щоб я викопав сіянець і показав коріння. Не хочу я поки що їх викапувати, бо хай ще трішки посидять до осені. А там вже подивимось. Ну, що можу сказати? Багато є, що не прокинулося ще. От, бачите, прокинувся. А дуже багато є, що прокинувся. Ось прокинувся. Але в минулому році в мене не було е, можливості їх вирощувати в квартирі. Ну, той обсяг, який я висадив. Бо я сімдесят п'ять живців укоріняв в квартирі, а тут, по-моєму, близько ста, тобто дев'яносто з чимось я е, висадив. Ось, бачите? Отут він сам пробився і пішов. Тут, ну, перескакую я. Тут теж пішов. І таких дуже багато. Тут, тут ще нічого не ясно. А тут же, бачите, пішло. Я думаю, за два місяці вони наберуть свою масу. Тут теж, бачите, зараз приберу я цей бур'ян. Ой.
Отак. Пішов. Тут піде. Тут, як ви бачите, пішов. Ну, що я можу сказати? Ну, тут почка прокидається. Тут, тут теж почка прокидається. От бачите, ось це вона. Ось. Верхня я не знаю. Ну, в общем, той метод, що я вам показував осінню, пробурили отверстие в землі і вставили його. Ну, кинули добриво, вставили і закопали. Він діє. А потім же я вам показував, що я просто брав бур, засверлювався. Бур там дванадцятий, по-моєму. Просто засверлився і встав. Тобто в мене не було часу викапувати цю землю. Тобто, ну, нормально, бо земля була як камінюка. Тут три роки ніхто нічого не робив. Ми купили дачу в минулому році, е, вспахали цю землю і вже трошки почали щось робити. Ну, якось так. Відео не хочу затягувати. А, саму суть ви побачили. Тобто, кому цікаво, робіть це і у вас все вийде. Ну, ще зараз е, перескочу я на виноград, який вирощував в квартирі. Вони не пустили, не пустили коріння, і я їх просто повтикав о, в таку землю, там, де був і, і гравій, і уголь. Такі, аби що. Втикнув, виживуть, виживуть, не виживуть, не виживуть. Так що почекайте, і я перейду там буквально на хвилину, покажу вам ще, що з нього вийшло. А ось наш ще один член сім'ї. Доріан, не можу його не показати. Да, красавчик? Ай, ти морда. Да. Ось ці п'ять паганів, що я вам казав, що ну, я їх посадив. Е, повтикав тут шість. шість воткнув, чотири прийнялось. Оці от один, два, три. І оцей четвертий, да. один, два, три, чотири прийнялись. І вони пішли гарно. Шостий я дивився, там просто викинуло, да і все, бо він стояв мертвий. Оцей п'ятий теж стояв, прима України. Тому та хай стоїть. І дивіться, вже теж пішов. Ну це я, звичайно, буду обламувати. Отак от. От. Тобто, ну, а чому тут я посадив?
Бо тут у нас, ну, вода. І думаю, та ну тут біля гаража руки помив, водичка пролив. І постійно вони під наглядом. А це ківі. Е, Ківі це двохрічка. Е, Купив в цьому році, посадив, і його треба три роки укривати. Подивимось, що вийде. Кому буде цікаво, дивіться, підписуйтесь. Подивимось, що буде через три роки з ним. Сподіваюсь, що все буде добре. Ну що ж, любі друзі, на цьому хочу я завершити це відео. Так що пробуйте, висаджуйте, доглядайте, і все буде добре. З вами канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр і Маргарита. Усім мирного неба і скорішого міра нам усім. Всім пока.